Дитинство згадую своє, як спали у колисці, пили із банки молоко і ноги мили в мисці, ховались в житі край села і міряли калюжі, косички вчилися плести у полі в кукурудзі, хліб їли, спечений в печі, намазаний варенням, і спали у дитинстві на печі під віхолу шалену. Мороз за вікнами тріщав, морозив ніс і щоки, та він нас зовсім не лякав, підгонив на уроки. Після уроків на ставок разом із ковзанами, а вихідний ми цілий день проводили з санками. Обмерзлі пальта і штани, і валянки зі снігом, а в хаті топлена вже піч чирінь теплом нас гріла. Гарячий чай і свіжий хліб з малиновим варенням. Дитинство згадую своє у справах повсякденних. Пройшло багато весен, зим, та спогад душу гріє. Комусь це видасться смішним, а хтось і зрозуміє. Людмила Якушевич.